Так, сьогодні у нас відправка равличенят маленьких. Ось дивіться, зараз покажу вам, як ми все це упаковуємо. Ось такий контейнер. Там у нас кабачок, кальцисуміш зараз сюди насипе мама. Тут у нас равличенята, зараз ми їх знайдемо. Ось, оп, це щоб їм в дорозі було смачно і ситно. Угу. І обираємо
Ну, це який слонік.
слонік раз. Двох замовили.
Двох, да. Ми відправляємо двох однакових. Оцих.
Угу.
Давай туди йди.
Я туди
Таке п'ятнишко в його, таке гарний який, да.
чорне. Угу.
Так, їсти. <laughs>
Ось так.
Ось так.
І запаковуємо.
Закриваємо зверху мохом. Ще трошки Віка моху звідти заберу.
Угу.
Так, і пленочкою.
І дальніша упаковочка виглядає ось так.
Які в тебе гарні ножнички.
Гарні у мене ножнички. То тобі незручно, незвично просто.
Угу. Угу. Отак. Тепер отак. Коробочка, наче точно для їх.
І ці штучки, дивись, можна сюди покласти.
На квадрат, не, не квадрат. Кальцесуміш ще ж.
А, кальцисуміш.
А, оце ж повненько.
Да, да.
Кальцесуміш. І все, ніхто не буде тут.
О. Я хотіла ще оцих, але вони сюди не влізуть.
Ні-ні-ні, не треба тих туди.
Ні.
Угу.
Це отак. Це отак.
Ти впевнена? А, тоді ж оце треба теж відкривати.
Ага.
Правильно?
Ну, наверное. Логічно, що отак же ж.
Ні.
<laughs>
Так, але ж оцю ми зробимо от сюди загнемо.
Ось так. Їдуть до нових власник. Власник. <laughs> Власниці до нової або власника. Хто там у тебе замовив? Дівчинка чи мальчик?
Дівчина.
Дівчина до нової власниці.